Привіт, аграрії! Вітаємо вас е, у новому сезоні рубрики «Ви питаєте, ми відповідаємо». Мене звати Соня, я студентка аграрного університету, проходжу практику в БТУ-ЦЕНТР. Моїм наставником є експерт, агроном Михайло.
Доброго дня, друзі! В південних регіонах України вже розпочалися жнива. Тож актуальним питанням на сьогоднішній день є, як правильно працювати з рослинними рештками. Тож у даному відео ми розберемо це питання.
Чула, що для розкладання рослинних решток деякі господарства застосовують внесення азотних добрив і вважають, що цього цілком достатньо. А що ти скажеш з цього приводу?
Дійсно, азотні добрива є одним із методів боротьби зі стернею, адже вони, в свою чергу, надають велику кількість легкодоступного азоту мікроорганізмам, які займаються розкладанням рослинних решток. Проте такий процес має і негативні наслідки, оскільки азотні добрива вимикають процес азотфіксації у ґрунті та стимулюють розвиток патогенів. Також азотними добривами ми не зможемо позбутися процесу алелопатії. Це негативний наслідок виділень рослинних решток попередника на сходи наступної культури.
Зрозуміло. Е, За рахунок використання азотних добрив е, можна лише швидко позбутись е, пожнивних решток, але це не вирішить усіх суттєвих проблем. Скажи, чи можна взагалі одночасно вирішити всі ці питання?
Так, ці питання можна вирішити одночасно, але для цього необхідно застосовувати біологічні препарати, деструктори. Роль їх полягає не тільки в швидкому розкладанні рослинних решток, але й в пригніченні е, патогенів у ґрунті та зменшення алелопатичного впливу на сходи наступної культури.
Цікаво. А розкажи, будь ласка, як взагалі впливають деструктори на оздоровлення ґрунту? Може, є якісь дослідження, і ти можеш поділитися результатами для більшого переконання?
Так, звичайно, якщо використовувати лише азотні добрива, то рослинні рештки стають місцем розвитку усієї аборигенної мікрофлори. Тобто е, добрива стимулюють все без розбору, в тому числі патогенів, збудників фузаріозу, гнилі, плісняви тощо. Коли ми вносимо деструктор, в ґрунт потрапляють мікроорганізми, які не шкодять рослинам, а навпаки, завдяки своїм антибактеріальним та фунгіцидним властивостям пригнічують розвиток патогенів.
Дослідження, що проводилися компанією БТУ-ЦЕНТР, показали, що на ділянці, на якій використовувався екостерн, відбулося зменшення кількості патогенних грибів до семи тисяч, в той час, коли на контролі їхня кількість сягала дев'яноста дев'яти тисяч. В той час е, на ділянці, обробленій екостерном, відбувалося збільшення грибів-антагоністів до тридцяти тисяч, коли на контролі їхня кількість становила всього лиш п'ять тисяч на один грам ґрунту.
Ого, класні результати! У мене є ще одне питання. Скажи, чи обов'язково вносити з деструкторами азотні добрива?
Чому ж? Не обов'язково. Ми маємо досвід в господарстві Оріана, що на Хмельниччині, де агрономи впродовж двох років використовують екостерн по зерновим культурам у кількості півтора літра як з азотними добривами, так і без азотних добрив. Їхні дослідження показали, що внесення азотних добрив не впливає на якість розкладання пожнивних решток, але при цьому воно впливає на пришвидшення, прискорення процесу розкладання рослинних решток. Але при цьому слід не забувати, коли ви вносите лише сам деструктор, потім при посіві вам потрібно вносити азотні добрива, щоб уникнути дефіциту азотного живлення на початковому етапі росту та розвитку вашої культури.
Окей, я зрозуміла. Краще працювати комплексно. А скажи, як швидко можна побачити ефект від застосування деструкторів?
Якщо рослинні рештки були оброблені деструктором із застосуванням азотних добрив, причому їх можна використовувати не тільки в баковій суміші, азотні добрива можуть бути внесені попередньо, то вже через тридцять-шістдесят днів, залежно від умов, можна побачити розкладання п'ятдесяти відсотків стерні.
Дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо ви ще не підписані на нашу сторінку, обов'язково зробіть це зараз. І якщо у вас залишились запитання, не соромтесь ставити їх знизу у коментарях, а Михайло радо на них відповість.
Не паліть стерню і до зустрічі у наступних випусках!